Сьогодні я презентую вашій увазі будинок в місті, яке закохує ну просто з першого погляду. Чесно, тільки переступивши на цю ділянку, одразу хочеться придбати цей будинок. Тим більше вартість його надзвичайно приваблива. 68 500 коштує даний будинок. Це у місті, фактично до центра на автівці займає буквально 5-7 хвилин, і ви на вулиці Соборній. Окрема велика ділянка, велика територія. Причому дуже круто, я далі буду показувати з усіх ракурсів і боків, щоб ви розуміли, що з трьох сторін цього будинка у вас повністю відсутні сусіди. Тобто фактично з вами межує тільки з одного боку ще один будинок. А далі повністю все оточено природою, спокоєм, затишком та класною атмосферою. Будинок здається в чистовому варіанті. Внизу у нас всі основні спальні кімнати, тобто фактично на першому поверсі знаходяться основні спальні. Їх внизу у нас цілих три, плюс величезна кухня-студія. І ще наверху у нас обладнана мансарда. Теж далі все детально покажу. І так, полетіли. Перший поверх з лівої сторони, ось ви бачите, одна зі спалень. Далі переходимо ліворуч, знову таки у нас ще санвузол. На низу у нас два санвузла. Дуже зручно це продумано, адже з основної найбільшої типу батьківської спальні теж є ще повноцінний санвузол. Далі все покажу. Ось так ви бачите з різних ракурсів, доволі простора кухня-студія. Далі ось одна зі спалень, вона зеркально по вікнам. Ось бачите, панорамні вікна всюди, і з того боку, і з цього боку. І ось межує у нас сусідня ще одна повноцінна спальня, але одна з них у нас з санвузлом, а одна без санвузла. Краєвид ось такий на природу. Тут далі ніхто не забудується, тому що там зона така уже лісу, відпочинкова зона, тому сусідів у вас в майбутньому не планується, що дуже комфортно. Ще ось так детально хочу показати цю спальню, яка окремо з санвузлом. Це доволі комфортно, адже ви маєте у будинку повноцінний гостьовий санвузол і особистий ось з основної спальні, доволі великий. Тут уже можна якусь розмістити красиву ванну, повністю розведені всі комунікації. Варто відмітити, що у нас тут є по комунікаціям, які підведені до будинку. Тут свердловина 50 метрів, далі заведене світло 16 кВт, 3 фази лічильника. Повністю будинок у нас уже в чистовому форматі. Як ви бачите, ось так у нас на відео. Дуже детально покажу ще ось таку родзиночку. Бачите, я спеціально піднялася на сходи, щоб ви розуміли весь цей простір. Уявляєте, оздобити його дуже красиво і взагалі буде дійсно, уявляю вже цей будинок в оздобленому варіанті, я думаю, це буде дуже красиво. Ну і переходимо з вами на мансарду. Тут таких три кімнатки. Можна його використати за призначенням, яке ви потребуєте, або ж якісь гардеробні кімнати, як складське приміщення і так далі. Тож телефонуйте, це дуже класний варіант на продаж. Чекаємо вас з радістю на перегляді.